Із нагоди Міжнародного дня волонтера 5 грудня командування ОТУ «Суми» у затишній залі в святковій атмосфері зібрали представників благодійних організацій області, які ефективно допомагають військовим та цивільним на прикордонній Сумщині, аби подякувати їм за патріотичну громадянську позицію та привітати із професійним святом.
Низький вам уклін. От, схиляємо голову перед тими волонтерами, які загинули, захищаючи нашу державу, тому що не тільки військові погибають, а й погибають і цивільні. Це біда, звичайно, але ми знаємо, для чого це ми робимо. Тому всього вам самого хорошого, міцного здоров'я, хай всі ваші плани збуваються, хай ваші мрії збуваються. Як кажуть, віримо Збройним силам України. Слава Україні! Разом до перемоги!
Командувач ОТУ «Суми» генерал-майор Олександр Нестеренко за значний особистий внесок та підтримку українських військових у боротьбі проти збройної агресії Російської Федерації відзначив волонтерів Сумщини почесними грамотами.
Подяка оголошується колективу ресторану «Рідне місто».
Дякую.
Подяка оголошується Дмитру Дубовику.
Пане Дмитро, дякую.
Подяка оголошується колективу сервісного центру магазину «Добрий майстер». Є представники? Подяка оголошується колективу організації «Майндкей». Подяка оголошується колективу кав'ярні «Кофі Мен». Подяка оголошується колективу фабрики «Суми Камволь». Подяка оголошується Барильській Оксані Михайлівні.
Дякую вам, будьте здорові.
Про волонтерський рух в Україні сьогодні з захопленням говорять по всьому світу, називаючи це явище унікальним. У надзвичайно складний період саме цей рух об'єднав суспільство, створив дієву структуру громадських організацій, груп людей, готових взяти на себе вирішення найбільш нагальних і болючих проблем заради захисту батьківщини та підтримки наших військових.
Моє волонтерство розпочалось 25 лютого, коли ми вирішили зробити таку штуку, як група в Телеграмі називалась «Допоможи лікарю доїхати до роботи».
Через декілька місяців у нас вже було 1000 підписників, та в день у нас було приблизно 50 поїздок лікарів на добровільній основі. Нам допомагали водії, і також благодійно ми збирали кошти на бензин. Надалі моє волонтерство продовжилось на гуманітарних складах, штабах. Я вітаю всіх зі святом. Нагадую, що у кожного з нас свій фронт, і ми обов'язково переможемо і вистоїмо.
Дуже багато ми допомагаємо військовим. Ми передали з липня місяця біля 6 автівок підвищеної прохідності для сил спеціальних операцій, добровольчих формувань територіальної громади. Зараз зосереджуємося, оскільки зима, зосереджуємося допомогти хоспісам, тимчасово переміщеним особам. Ну і ось декілька днів тому відгрузили вантажі для Білопільської громади, а саме для хоспісів та інтернатів. Передаємо вітання не лише волонтерам України, а всім волонтерам, які долучаються до нашої роботи в світі. З Днем волонтера, зі святом!
Колектив телерадіокомпанії «ВІДІКОН» приєднується до привітань на адресу волонтерів Сумщини і бажаємо вам, аби ваші благі справи завжди поверталися добром і примножувалися в ім'я перемоги України.